Щоб у вас щось змінило в житті, вам потрібно спілкуватися з людьми, які щось отримали в житті. От це якщо ви хочете отримати якусь інформацію нову. По-інакшому ніяк, або шукати десь вживу оточення. Якщо ви зі звичайної сім'ї, просто бідно живете і так далі, ви не дотичні будете до такого кола оточення. Тому ми з В'ячеславом купували навчання, щоб переймати їх досвід і міркування. А є навчання, які кажуть: зароби, зайдеш до нас і заробиш. Але ми вчора з В'ячеславом сиділи і розмовляли, що ти представляєш, у нас вийшло створити проєкт, де українці, ну, заробляють завдяки цьому. Тобто, так як ми собі це уявляли, тобто ми коли сиділи, уявляли, що прикинь, колись буде сидіти якась пареньок і дівчонка, і типу, вона, понятно, що буде не одна, і у них буде ціле життя змінюватися, бо вони в нашому проєкті заробили. Вам можливість дає унікальну, реально робочу. І все, і ви собі виставляєте відео, і раз на місяць заробляєте собі кошти. Я такий: о, мене відос собрав, клас. І ви дивитесь, у вас в Телеграмі реферальна оця система. Я тільки дивлюсь, о, хтось зареєструвався. А ну на сайт зайду, провірю. Зайшов на сайт, дивлюсь на сайті. О, він реально зареєструвалось. О, $300 я заробив. І ми вчора, ну, сиділи, розмовляли про це. І дійсно, да, ми підсумували, у нас дійсно це вийшло і вийшло. Це було просто жесть важко. Ми дуже довго до цього йшли, але навіть помімо того, ми зробили так, щоб в будь-якому випадку дуже багато отримали в нашому проєкті. У нас є люди, які, знаєте, чого заходять? Кажуть, я куплю тьощі, бо вона сидить, скучає, хай тут у вас общається, дивиться. І вони реально сидять, розвлікаються, а ще й результати якісь роблять. Пробують по приколу. Понял? Просто по приколу. Ще й заробляють гроші. Ну, таке ще буває.